Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати кожній людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. Ми справді живемо в непростий час. Світ переживає велику тривогу за своє майбутнє, і це зрозуміло. Але чи мусимо тривожитися ми, ті, хто називає Ісуса своїм Богом? Запитаємо в пастора. Зі світом загалом усе зрозуміло. Люди не бачать перспективи. Для них життя закінчується з останнім подихом на цій землі.
Так, більшість бачить майбутнє тільки в межах цього світу. Робота, освіта, гроші, комфорт, успіх, а далі пенсія. У своїх планах на майбутнє вони не йдуть далі цвинтаря. На жаль. І коли на горизонті з'являються війни, катастрофи, стихійні лиха чи економічна нестабільність, тоді приходить страх. Витіснення Бога з життя суспільства веде до спустошення серця, а разом із тим до тривоги, агресії і відчаю. Ісус Христос попереджав, що перед Його другим приходом будуть війни, голод, землетруси, усілякі страхіття. І ми живемо в час, коли ці ознаки стають дедалі помітнішими. І навіть далекі від Бога люди відчувають, щось наближається. Світ втратив духовний орієнтир. І коли замість віри в Бога люди покладаються лише на гроші, зв'язки, на науку, технології чи політику, вони будують своє життя на хиткому фундаменті.
Але, погодьтеся, є всі підстави тривожитися. Війни, епідемії, стихійні лиха. Здається, на землі немає безпечної місцини, де можна перечекати біду. Хоча час від часу в новинах появляється інформація, що деякі мільярдери поспішно будують бункери десь у Новій Зеландії.
Тривога світу – це насправді сигнал Божий до пробудження. Є тільки одне надійне спасіння – це Христос. Бог промовляє до людства: «Зверніться до мене і знайдете спокій душам вашим».
Бо лише у Христі ми маємо те, чого світ дати не може. А це мир у серці, надію на вічне життя і впевненість у Божій опіці. Пророк Ісая написав: «Думку оперту на тебе збережи ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». У земному житті ми ніколи не пізнаємо ані істинної радості життя, ані істинного щастя. Біблія відкриває, що земне життя людини – це лише підготовка до її вічності. А життя сьогодні справді тяжке. Як ніколи раніше зростають безбожність, боговідступництво, лжевчення захоплює молоде сучасне покоління. Одним словом, збуваються пророцтва Біблії. І треба знати, що боротьба сатани проти євангелізації світу йде зараз двома основними напрямами. Модернізація, цифрові технології, руйнування церкви зсередини і поширення різних атеїстичних ідей ззовні. Для цього використовуються інтернет, соцмережі, радіо, преса, телебачення, мистецтво і навіть мода. І все це ознаки світової розв'язки, ознаки другого приходу Ісуса Христа. У такий час кожній людині варто порозмірковувати над своїм становищем і потурбуватись про свою вічність. Звісно, що ніхто з нас не може змінити прийдешнього, але кожен може уникнути вироку страшного суду для своєї душі.
Як саме, що для цього треба робити?
Святе Писання відповідає просто: хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Якби наше життя закінчувалося лише кладовищем, якби людина, подібно до тварини, не мала безсмертя, тоді нам не треба було б ні про що турбуватися. Живи як хочеш, кінець все одно один – 2 метри землі на цвинтарі. Але людина не тварина. Людина створена для вічності і тому повинна турбуватися про неї, живучи на землі. І добрим прикладом для нас може бути жінка на ім'я Рахав. Про неї читаємо в другому розділі книги Ісуса Навина. Рахав жила в язичницькому Єрихоні. Вона мала дуже погану репутацію, і Біблія прямо називає її блудницею. Але вона вміла думати про своє майбутнє. І коли їй стало відомо, що Бог прирік Єрихон на знищення, вона поставила перед собою ціль – спастися будь-що.
І вона, одна єдина з усіх жителів великого міста, була врятована від загибелі. Рахав досягла своєї цілі. Як їй це взагалі вдалося?
Коли в її місто прийшли розвідники, вона, ризикуючи життям, заховала їх. Писання говорить про це так. А вона відвела їх на дах та й сховала їх у жмутах льону, що були зложені в неї на даху. Рахав сказала розвідникам: «Я знаю, що Господь віддав цю землю вам, тому заприсягніться мені Господом, що як я вам вчинила милість, так і ви зробите милість домові батька мого. І дайте мені правдивого знаку, що визволите душі наші від смерті». І Рахав, ризикуючи своїм життям, вчинила це добре діло, котре спасло її і всю її родину від загибелі. Але щоб це зробити, вона мала спершу повірити. Це було ділом її віри. Автор послання до євреїв пише, що Рахав спаслась вірою, проявленою в доброму ділі. Без віри в місію ізраїльського народу, у могутність Бога, Рахав ні за що б не погодилась ризикувати своїм життям. А ще без діл лише по вірі був спасенний один із двох розбійників, розіп'ятих разом з Христом на Голгофі. Але розбійник не міг робити добрі діла, він вже був розп'ятий. Для добрих діл у нього вже не було часу. Нам же Бог дає достатньо часу, щоб насамперед увірувати у всемогутність і любов Божу, а потім проявити нашу віру в ділах любові і милосердя. Але повернімося до Єрихону і прислухаймося до розмови між Рахав і розвідниками. Розвідники обіцяють їй спасіння. Але Рахав не покладається лише на слова. Вона вимагає від них: «Дайте мені правдивий надійний знак». І розвідники цей знак дали у вигляді червоної нитки, опущеної з вікна.
Рахав настільки повірила обіцянці розвідників, що зуміла переконати своїх рідних у необхідності сховатися в її домі. А ми іноді не віримо обіцянкам самого Бога, що кожен, хто увірує й охреститься, буде спасенний.
Якщо ви маєте сумніви у своєму спасінні, то будьте певні, ви точно ще не спасенні. Людина, що прийняла в серце Ісуса Христа і Його спасіння, має засвідчення в самій собі, що вона дитина Божа.
Багато людей про своє спасіння кажуть так: якщо Господеві буде до вподоби, ну то він мене спасе. Звідки взялось оце «якщо»? Адже Богові якраз і до вподоби всіх спасти. Написано, Бог хоче, щоб всі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Для того Бог і послав Ісуса Христа в світ, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Спасіння не може мати тільки той, хто не бажає його мати, і тому не вірує в живого Бога чи вірить лише розумом, за традицією, не від серця. Апостол Павло твердо написав: «Я знаю, в кого я увірував». І це повинен знати не лише апостол Павло, але кожен християнин. Грішницю з Єрихону не задовольняло це слово «якщо». Ймовірно, вона увірувала, покаялась у своїх гріхах і бажала отримати правдивий знак спасіння. І Рахав отримала цей знак – червону нитку.
А чи можемо ми мати якийсь правдивий знак, який нагадуватиме нам про наше спасіння?
А вже ж, цей знак насправді червоною ниткою проходить через всю Біблію, як прообраз крові Ісуса Христа. Згадаймо, як ізраїльтяни виходили з Єгипту. Бог наказав їм намастити одвірки кров'ю жертовного агнця. Я побачу кров і промину. Іншими словами, ангел-губитель не зачепить того дому. Так і було, і так буде. Але тепер жертовною кров'ю агнця стала кров Христа, пролита на Голгофі. Істинний, правдивий знак спасіння християнина – не хрещення в дитинстві, не віра батьків, не свята вода, а кров Ісуса Христа, відображена в характері і серці віруючого. Жоден інший знак не може бути запорукою нашого спасіння. Той, хто увірував в Христа і омитий пречистою Його кров'ю, має запоруку спасіння, Духа Святого і Його дари, віру, надію і любов. Дорогі брати і сестри, з покоління в покоління Бог дає людям знаки своєї вірності. У дні Ісуса Навина червона нитка на вікні Рахав була знаком спасіння для неї і її дому. І вона повірила Божому Слову. І цей простий, але виразний знак став межею між життям і смертю. Так само сьогодні Бог дав нам істинний знак – хрест Ісуса Христа. Це не просто символ християнства. Це знак заповіту між Богом і людиною, знак любові, яка перемогла гріх і смерть.
Іншими словами, правдивим знаком нашого спасіння є правдива біблійна віра.
Саме так Господь ставить печать Святого Духа у серце кожного, хто вірує, щоб ми добре знали, ми належимо Йому. І наша віра тепер проявляється у послуху Христові, у житті, переміненому Його благодаттю, у житті, що узгоджується з Його Словом і дарує впевненість у тому, що ми належимо Йому. І так само, як червона нитка на вікні Рахав засвідчила її віру, так хрест Христовий і Дух Божий у нас – це знак нашої віри і Божої вірності. В посланні до євреїв, 9 розділі 12 віршем написано: «Він увійшов до святині не з кров'ю козлів та телят, але зі своєю власною кров'ю і здобув вічне відкуплення». Якщо ми хочемо мати цей знак, скажімо про це Господеві в простій молитві, своїми, а не завченими словами. Господи Ісусе, дякуємо Тобі за істинний знак спасіння, за Твою пролиту кров і Твій хрест. Дякуємо, що Ти позначив нас печаттю Святого Духа, щоб ми жили не для себе, а для Тебе. І нехай у всьому нашому житті буде видно цей знак, знак віри, любові та відданості Тобі. Божих вам благословень. Амінь.
І такого яскравого, повного Божої сили і мудрості життя вам бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Ти один був на хресті, гріх мій цвях твоїй руці, і сьогодні, як тоді, люди в більшості сліпі, брешуть, гинуть і воюють, слова істини не чують, душами за гріш торгують, на невинного полюють.
У перевернутому світі святості життя нема, серця заковані в граніті, і совість вдалечінь втекла. Перед тобою на коліна я стану без гордині слів, моє життя уже руїна, не казка із дитячих снів. Я сам не зможу оживити свій дух і совість воскресити. Тому, Ісус, до тебе йду і знаю, знову оживу. Я сам не зможу оживити свій дух і совість воскресити. Тому, Ісус, до тебе йду і знаю, знову оживу.